Отож, Петро Боровець, лікар-епідеміолог відділу досліджень біологічних факторів Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, доєднується до нашого ефіру. Пане Петре, вітаю.
Вітаємо.
Доброго дня.
Отож, говоримо сьогодні про сезон полуниці. Ми вже від попередньої спікерки почули, що українську полуницю вже можемо очікувати старт сезону десь 10 травня, але наразі маємо імпортовану і дещо і навіть свою. Як, на вашу думку, варто купувати зараз полуницю чи все-таки дочекатися сезону?
Так, бо ми в одного з ужгородців, наприклад, наша колега поспілкувалася з ужгородцями на ринку з приводу вибору полуниці. І перше, що відлякало одного з покупців, пана Юрія, якщо не помиляюся, він розповів про те, що його відлякує небезпека того, що воно може мати багато пестицидів, тобто бути небезпечне для організму.
Так, насправді, якщо купуючи полуницю, потрібно поцікавитись у продавця наявність супровідних документів, що засвідчують їх походження, безпечність та якість. Полуниця, перш за все, має не перевищувати в собі рівень допустимих нітратів. Також, коли купляєте полуницю, ви повинні...
Перепрошуємо, є трохи проблеми зі зв'язком. Сподіваюся, пан Петро повернеться до нашого ефіру і ми зможемо продовжити розмову. Так, власне, повернувся. Пане Петре, перепрошуємо за проблеми зі зв'язком. Чи можете продовжити, будь ласка, з приводу того, як обрати полуницю, яка б не шкодила здоров'ю?
Можу. Ну, перш за все, потрібно звернути також увагу, де ви хочете придбати цю полуницю. Полуницю не потрібно купляти на якихось стихійних ринках. Якщо купляємо полуницю, ми повинні звернути перш за все на її вигляд. Вигляд полуниці повинен бути натуральний, вона не повинна бути надмірно велика, тому що велика ймовірність того, що в великій полуниці буде багато нітратів. Під час купівлі полуниця має бути звичайного розміру, яскрава. Якщо полуниця середнього розміру, то таким чином буде в ній менша кількість нітратів. Чути мене добре, бо щось зв'язок пропадає.
Ні, чуємо, все добре.
Ні, ми вас прекрасно чуємо. Тобто, якщо полуниця великих розмірів, інколи ми і таку бачимо на полицях магазинів, то її краще не брати, там є небезпека високого...
Так. Вне сезон, це важливо врахувати.
Її краще взагалі не брати.
Угу.
Є ймовірність того, що там буде велика кількість нітратів.
Пане Петре, а якщо говорити, наприклад, про імпортовану полуницю, її додатково якимось чином обробляють, щоб вона подолала таку довгу дистанцію, як от ми почули з Іспанії, нам імпортують, чи, наприклад, з Греції?
Ну, дивіться, до ранньої полуниці слід ставитися як до делікатесу. І споживати її потрібно в малій кількості. Розумієте, ну, якщо ми не будемо її споживати зараз, то ми можемо зберегти своє здоров'я. Розумієте, тому кількість і розмір, і імпорт це не грає ролі.
Ну, в принципі, 250 гривень за кілограм – <laughs> це вже стимул споживати її в невеликій
Для дитини полуницю
100%.
кількості.
А якщо дуже хочеться, і як в цій невеликій кількості полуниці знизити небезпеку, чи є якісь способи, як зменшити кількість нітратів?
так. Є спосіб, щоб знизити відповідну кількість нітратів, ми повинні вимочити полуницю. Полуницю ми маємо замочити не менше, ніж на годину. Це зменшить кількість нітратів на 70%. Також ми можемо пробланшувати, тобто упродовж 5 хвилин потримати в окропі. Це також суттєво зменшить вміст нітратів у полуниці.
А воно якось вплине на смакові якості ягоди?
Якості.
Ні, це не вплине на смакові якості, це вплине на здоров'я
А
даної дитини.
яка реакція організму на спожиту полуницю має трохи застерегти і подумати про те, що, можливо, якась була дійсно небезпечна хімічна речовина, і як, можливо, ви порадите?
Ну,
Як реагувати в такому випадку?
дивіться, якщо вже спожили ми полуницю і пішла, наприклад, якась алергічна реакція, ну, в першу чергу потрібно дати антигістамінні препарати, тобто протиалергічні препарати. Якщо після вживання полуниці пішла також, відбулася якась нудота, блювота, ми повинні в першу чергу слід викликати, звернутися за медичною допомогою. Потім, якщо швидка медична допомога буде їхати до нас, ми можемо дати якісь сорбенти. Наприклад, підійде активоване вугілля. Також ми можемо промити шлунок. Шлунок ми можемо промити розчином марганцівки або підсоленої води. Пам'ятайте, що самолікування є небезпечне для вашого здоров'я.
Ще таке питання. Ця полуниця, яка надходить, наприклад, в супермаркет чи на ринок сертифікований, вона ж має перед тим бути перевірена, правильно, на допустимий вміст нітратів і на безпечність?
Правильно.
Але довіряти варто, напевно, собі, своїм діям після покупки.
Так. Фахівцями на... Щось пропадає трошки зв'язок.
Так, перепрошуємо. Так.
Я хочу сказати, що фахівцями нашого центру контролю ми проводимо дані дослідження городини на вміст нітратів та інших шкідливих речовин. Ціна даного дослідження становить 72 гривні разом з ПДВ.
А хто зазвичай звертається за таким аналізом?
Ще раз, ще раз повторіть, будь ласка, запитання, бо не почув.
Хто зазвичай звертається за такою послугою для того, аби перевірити безпечність полуниці?
Звертаються до нас різні люди самозверненням.
Власне, я так розумію, що, наприклад, навіть фермер не може знати і достеменно бути впевненим про те, яка кількість нітратів його продукції. Чи може він перевірити, звернувшись до вас, оскільки все-таки він може використовувати...
Він може перевірити,
Так.
він може звернутися до нас в будь-який час протягом тижня, з понеділка по п'ятницю.
І, до речі, чи часто так звертаються, чи часто помічаєте перевищення показників вмісту нітратів у полуниці?
Ну, за даний період часу ще ніхто до нас не звертався. Якщо буде таке звернення, ми обов'язково будемо допомагати людям.
А в минулому сезоні взагалі є така практика, що фермери самі приходять до вас і звертаються за такими аналізами?
Ходять, звертаються за аналізами. Ну, перевищень на даний момент не було, бо тому що не було таких звернень.
І ще повертаючись до теми, власне, покупки полуниці, коли її купляти свіжою, скільки її можна тримати, навіть якщо в хороших умовах, в холодильнику за потрібного температурного режиму? Можливо, у вас є теж поради з приводу того, як краще її зберігати?
Ну, її потрібно недовго зберігати, тому що якщо вона буде довго зберігатися, вміст нітратів, якщо ви її будете, наприклад, заправляти там сметанкою, почнуть відбуватися процеси бродіння, і таким чином ті нітрати будуть трансформуватися в більш небезпечні речовини.
Ну, тоді так, варто бути обачним.
Тому таку полуницю не потрібно довго зберігати в холодильнику.
Зрозуміло. Пане Петре, дуже дякуємо вам за це роз'яснення, за участь в нашому ефірі. Петро Боровець, лікар-епідеміолог відділу досліджень біологічних факторів Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, був з нами на прямому зв'язку і дав поради з приводу того, як правильно обирати полуницю на ринках та магазинах України.